Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України зіграла свій заключний товариський матч перед Євро двадцять двадцять чотири, розгромивши Молдову з рахунком нуль чотири. Дуже переконлива і впевнена перемога. Чи можливо не все так класно, як нам здалося? Давайте ми зараз оглянемо цей поєдинок, повністю його розберемо, всі забиті м'ячі, можливі помилки, основний склад і що нам очікувати від збірної в подальшому. Все це в цьому відео, друзі. Перед початком обов'язково напишіть свою думку на рахунок цього матчу, що вам сподобалося, що ні, по основному складу, ну і взагалі по змісту гри. От напишіть свою думку взагалі, який склад для вас зараз оптимальний в збірній України, одинадцятка ваша, напишіть в коментарях. Також не забудьте поставити вподобайку. Це важливо, щоб якомога більше людей побачило це відео. Я бачу вашу реакцію на відоси. Все-таки залишайте її в вигляді вподобайки. І підпишіться на канал, щоб не пропускати контент, який виходить на цьому каналі. Відео і прямі трансляції будуть кожного дня під час чемпіонату Європи. Тому не пропустіть, підпишіться. На заключний товариський матч, який очікувалося, Сергій Ребров виставив фактично основу, яка буде грати на чемпіонаті Європи. Тобто сьогодні ми побачили вже в ділі Андрія Луніна. Хоча в основному тільки під кінець матчу ми побачили його саме на полі, що він існує. В центрі захисту взагалі захист був повністю основним. В півзахисті вперше в основі з'являється пара Судаков-Шапаренко. Пишіть, як вам, друзі. Зараз я свою думку висловлю на рахунок цього. Їм допомагав Степаненко. Він якраз от той футболіст, який повинен грати з двома креативними в центрі півзахисту, тому що, ну, треба отакий гравець, як Степаненко, як на мене, в відборі він грає набагато краще саме на руйнацію атак суперника, ніж той же Бражко, станом на зараз. Тому Степаненко здорово справився зі своїми завданням саме в цьому матчі, підчищав за Судаковим і Шапаренком. Два креативні футболісти. Ну і атака була Циганков-Мудрик і Яремчук на вістрі атаки. В принципі, все було більш-менш прогнозовано, але, чесно, я не очікував побачити Шапаренка і Судакова разом саме в матчі проти Молдови. Хоча два атакувальні футболісти, ми фаворити, здавалося б, все логічно. І, в принципі, Ребров нічим не здивував. Ми грали позиційно, ми контролювали гру повністю. Ну, склад Молдови я навіть називати не хочу, тому що там є два русака, по-перше, які грають в чемпіонаті болота. Ну і є наш футболіст із Бабогло, з Карпат. Так, в принципі, ну я от подивився по складу, де грають футболісти з збірної Молдови. Ну, от де вони грають? Карпати Львів, це рівень, ви хочете сказати, там Спартак Москва, це рівень, це взагалі нижче за Карпати в п'ять разів.
Який це може бути рівень? Ну, з Херенвена тут, з Нідерландів, з голландського чемпіонату, так, і там ще пару футболістів, тобто рівня ніякого не було. Ми розуміємо, що ми мали в будь-якому випадку, любим складом розтрощити Молдову. Якщо не по рахунку, то по грі так точно. Що вийшло на ділі? Давайте розбиратись, як ми взагалі зіграли і що відбувалося в таймі першому. Якщо переходити саме до статистики і е, до першого тайму, все розпочалося з тотального контролю м'яча збірної України. Перші десять хвилин ми просто зім'яли Молдову в контролі і розпочали забити м'ячем. Забитий м'яч курйозний, тому що, ну, якби Молдова просто була під пресом нашої збірної, вибивала м'яч до центру. Матвієнко грає головою, м'якенько скидає просто вперед на, на, до штрафної площі суперника. І так вийшло, що м'яч відскочив від газону за спину Бабоглу якраз, центральному захиснику Молдови, де опинився Яремчук і з льоту розстріляв голкіпера Молдови. Тобто це, ну, курйозний гол, випадковий, більше на просторі, більше на помилках суперника ми зіграли, відкрили рахунок, здорово. Після цього, окрім контролю м'яча збірної України, до тридцятої, там, тридцять п'ятої хвилини ми не бачили від нашої збірної нічого. Тобто це е, фіксуємо. Друга хвилина — забитий м'яч у нас. І далі відбулася от, е, заміна, відбулося дуже неприємна ситуація. Це травма Миколенка. І, чесно кажучи, Молдова вийшла якоюсь заведеною. Я от помітив, вони, чи то в них вказівка була травмувати наших футболістів. Вони дуже жорстко грали в цьому матчі. Багато боротьби було, якщо чесно, багато зіткнень. І ми теж відповідали, тому що ми ж не будуть, ми ж не будемо, от нас б'ють, а ми будемо що, мовчати? Ні, звісно. Ми теж відповідали, але на грубість грубістю, скажімо так. Але, знаєте, от травма Миколенка відразу сколихнула всіх, тому що це основний лівий захисник. У нас немає прям захисника-захисника зліва. Зінченко — це більше проатакувальний гравець. Він більше в пас. Михайліченко, ну, все-таки не той рівень. Все-таки не той рівень, який очікується. А от Миколенко, ну, в Евертоні, ну, захисні скіли в нього найкращі. Да, на лівому фланзі ще можна використовувати того ж Миколу Матвієнка, який має досвід гри на цій позиції. Але ми втрачаємо опцію в центрі захисту. Туди треба ставити когось іншого, Бондара, Сватка, Таловєрова. А це, ну, може бути проблемою. Тому втрата Миколенка – це проблема. І хто зараз буде основним? Ну, скоріш Зінченка я бачу. Тому що, ну, футболіст все-таки розуміє все одно цю позицію, він довго на ній грає в різних клубах, то в Ман-Сіті, то в Арсеналі, але це в А П Л, вибачте, це рівень. Да, скіли в захисті в нього, можливо, не краще, ну треба підстраховка. Тому, скоріш за все, опорним на Євро буде якраз Тарас Степаненко. Шикарний матч видав Тарас Степаненко в цьому протистоянні. В першому таймі вигризав все, що можна було від Молдови, там небагато було епізодів, але він все відбирав. Так от, повертаючись до травми Миколенка, був вже коментар, тому що ще немає офіційної заяви щодо того, наскільки випав саме Віталій Миколенко, але по його емоціях було видно, він плакав, як ішов з поля. Це гомілкостоп.
І може бути дві ситуації. Може бути так, що він випаде на тиждень або навіть на півтора до двох тижнів. Може бути, що це три-п'ять тижнів, і ми розуміємо, що це він не зіграє на Євро, якщо це три-п'ять тижнів. Тобто одна із цих двох ситуацій можлива. Будемо надіятись, будемо мати надію і сподіватися, що Миколенко випав максимум на тиждень. Да, можливо, він пропустить гру проти Румунії, але далі він буде в строю і все буде добре. Давайте мати надію. Як тільки буде інформація по травмі, в Телеграм дам відразу оперативну новину. Тому підписуйтесь туди. Ну і проблема нашої збірної була в тому, що да, ми контролювали м'яч, да, ми грали на половині поля суперника, Молдова взагалі ніфіга не робила, в першому таймі жодного моменту не створивши, жодного удару в ствір, просто нульова збірна, я не побачив там жодного потенціалу, але вони грали в п'ять захисників, там була певна організація. І тридцять п'ять хвилин ми валяли дурня. Якби не цей курйозний гол Яремчука, це були б нуль нуль. І як тільки наша збірна це зрозуміла, що нам треба комбінувати, тому що ми говорили, від збірної вимагається комбінаційної гри, коли ми граємо першим номером проти слабкого суперника. Оце ми хотіли побачити. І як тільки ми це почали робити, відразу забили гол. Ну не відразу, там перший момент створив Шапаренко після комбінаційного розіграшу біля штрафної суперника. От, з, не, не забили, бо Шапаренко слабенько пробив. І другим моментом. Позиційна атака. Нарешті те, що ми очікували, те, що від збірної ми бачимо рідко. Це розіграш від центрального захисника до нападника із завершенням забитим голом. Від Забарного до Циганкова пройшла ця е, комбінація. Забарний її розпочав, віддавши передачу на Шапаренка. Шапаренко п'яточкою прокинув на Циганкова, який е, пройшов з м'ячем, побачив Судакова поблизу. І Судаков в стіночку обігрався з Циганковим. І Віктор здорово завершив цю комбінацію забитим м'ячем. Це те, що ми хочемо бачити. Аплодисменти, здорово розіграно. Судаков гольова, Циганков гол. Все на топовому рівні. нуль два, йдемо на другий тайм. Е, в принципі, якби от не кінцівка, перший тайм був би незадовільний. Тому що ми знову ж таки, я очікую від збірної не стільки там голів любих, а от саме якісних комбінацій в завершальній стадії атаки. І, і ми це побачили от в кінці гри, в останні там десять хвилин Україна, ну, намагалася бодай в це грати. Я не скажу, що це було супер успішно, і ми багато моментів створили, але ми це демонстрували. От. І, в принципі, на другий тайм ми вже йшли більш переконливо, тому що нуль два, з'явився Довбик відразу замість Яремчука і з'явився клас. Друзі, ми зробили різницю, буквально за десять хвилин другого тайму ми закрили гру.
Перше, це гол Довбика. Чисто на своїх скілах, на своїй масі, на корпусі. Він отримав передачу від Судакова. Знову ж таки, теж непогано, але тут більше на вільному просторі ми теж грали. Ну, Судаков побачив простір, побачив Довбика в тому просторі, він туди й віддав передачу. Довбик отримав з гострого кута, поставив корпус перед захисником і пробив ближній, прошив голкіпера нуль три. І через п'ять хвилин стається гол саме Судакова від передачі Довбика. Тут класно. Отут прям здорово. Оце гол саме Циганкова другий і гол Судакова мені сподобалось. Ну і гол Довбика за рахунок індивідуальності, але тут більше на вільному просторі. Гол е, Судакова, стінка Довбика, ну шикарно. Четвертий гол, подивіться, в телеграмі всі голи є. Це було прям топово. І, в принципі, наша збірна закрила гру. Після цього е, пішли заміни Бражко, Ярмола, Зубков, Маліновський. Як тільки вийшли ці футболісти, відразу пропала активність в атаці. І після шістдесятої шістдесят п'ятої хвилини можна було вже не дивитись гру. Україна вже берегла себе, ми не хотіли вже ніяких травм, ми десь грали більше, ну, знаєте, віддали м'яч Молдові, вони в кінці гри навіть створили моменти, Лунін нарешті отримав два удари в ствір і зробив пару сейвів, там в кінці гри ще й Бабогло мав, міг забити навіть головою, пробив не точно. Тобто кінець гри вже був не таким важливим, ми зробили гру. Якщо ми отак будемо грати проти Румунії комбінаційно, не так, як ми грали тридцять п'ять хвилин, а так, як ми грали після тридцять п'ятої хвилини до п'ятдесят четвертої. Ну окей, до шістдесят п'ятої, да? Отак. І проблема нашої збірної, що ми граємо відрізками. Можливо, да, це товариський матч. Я не кажу, що це прям показник якоїсь гри в майбутньому. Ні. Просто ми говоримо, що ну треба грати ну хоча б шістдесят хвилин такого футболу, давати результат за шістдесят хвилин, а потім уже сідати, як ми сіли проти Молдови. Ну як, без бажання грали, скажімо так, віддали супернику, який нічого не може. Вони щось там понастворювали, але то за рахунок того, що ми їм дали створити. Ми захотіли цього. Ми захотіли, щоб Лунін засейвив пару ударів. Я вважаю так. Я навіть був радий, коли Молдова била, я хотів, щоб Лунін зробив пару сейвів, тому що було б необ'єктивно. Бущан отримував моменти, Трубін отримував моменти, Лунін, ну, теж отримав, хоч і не такі добрі. Тому все закономірно, все добре. Наша збірна е, дала нам те, що треба. Нам дала перемогу, хороший настрій перед Євро, собі і вболівальникам, чотири забитих м'ячі. Як на мене, це виграшна ситуація для нашої збірної. От те, оце я приблизно хотів і бачити від нашої збірної в товариському матчі проти Молдови. Да, можливо, не все ідеально, але ну нуль чотири не пахнуть, вибачте. Не, не так часто наша збірна виграє з таким розгромним рахунком, хоч і в товариському матчі. Далі хотілося по індивідуальностях в цьому матчі все-таки виділити мінуси, які ми побачили в цій грі. В захисті я їх не побачив взагалі. Тобто, на, як на мене, топовий рівень продемонстрував Степаненко гри в опорній зоні.
Тобто це вже говорить про те, що, як на мене, він буде основним в збірній на Євро. Тобто Степаненко набрав форму під кінець, і це добре. Да, це на фоні Молдови, можливо, але ми бачимо, що Ребров навіть не довіряє Бражку. В трьох матчах товариських жодного разу Бражко не зіграв в основі. Тому, з огляду на це, мені здається, Степаненко буде основним на Євро в опорній зоні. І він це, в принципі, заслужив своєю грою і тим, як він набрав форму. В центрі захисту, ну, Забарний, Матвієнко сьогодні е, нормальні матчі відіграли. Конопля здорово, на атаку він краще, ніж Тимчик, як на мене. І захисні якості, в принципі, в нього більш-менш е, на сталому рівні, але, знову ж таки, нерівноцінно, бо з Молдовою важко було оцінити. Е, мінус цього матчу. Не таким яскравим був центр поля Судаков-Шапаренко. Я все-таки, ну як, ми більше очікували від них, хоча, блін, ну, скажете ви, да, Судаков забив, там є гольові передачі, все нормально. Але от, бачите, мінус цієї пари в тому, що хтось вистрілює, а хтось буде в тіні. Я маю на увазі або Судаков, або Шапаренко все-таки будуть тягнути на себе більше, і хтось один має бути в тіні. В цьому матчі вийшло так, що Шапаренко більше був в тіні Судакова. Судаков трошки якісніше зіграв за рахунок того, що він дав статистику. Ну і в принципі він більше брав участі. Хоча Шапаренко пару разів непогано зіграв, запустивши Мудрика, наприклад, в штрафну. І ще один мінус цього матчу – це сам Мудрик, про якого я тільки що згадав. Дуже багато активних дій. На початку, особливо першого тайму, в перші тридцять п'ять хвилин, коли ми якраз нічого не створювали, Мудрик був на полі. Мудрик, він був активним. Просто що, розумієте, є обіграші, є швидкість. А ми розуміємо, що цей футболіст може. Но ми не бачимо якості і результату від цих дій від Михайла Мудрика. От він заходить в штрафну, далі що? От він знаходить для себе от цей простір. Що далі? Нема ні удару, немає ні якісної, ні якісної передачі на партнера, наприклад. Він один раз взагалі зайшов в штрафну, випустив м'яч на відворіт. Технічний брак. І таке часто з ним трапляється в збірні. Не знаю, як в Челсі, я під кінець сезону не дивився матчі Челсі за виступами, виступи саме Мудрика там. В збірні з ним частенько така фігня. Гостроти мало від нього, розумієте? Є гострота на те, щоб зайти в штрафну, на те, щоб зміститися в центр, обіграти пару футболістів, зайти. Ну, щоб віддати, загострить якісно. От в цьому матчі. І сам Мудрик, коли йшов з поля, коли його міняли, ви бачили його обличчя, він був засмучений. Він, він розуміє, що він зіграв погано. І за це треба говорити. Конкретно по цьому матчі Мудрик був так собі. Яремчук. Дуже багато гри п'ятками, як на мене. От дуже багато от незрозумілих, ну як, дуже багато технічного браку у Яремчука. От це теж треба відмітити. Тому що як тільки Довбик вийшов, він показав клас. Відразу пішли голи, асисти.
От, в принципі, це те, що я хотів би відмітити. По іншим футболістам або не так яскраво проявили, або, в принципі, зіграли на своєму рівні, як на мене. Той же Зіна вийшов замість Миколенка, в пас, в пас, на, на атаку він грає шикарно. Тому ось такі мої підсумки по матчу з, конкретно з Молдовою. Ну що символічно і правильно, кращим гравцем цього матчу було визнано Віталія Миколенка. Більше в підтримку, звісно, йому, для того, щоб він одужав і все-таки зіграв на чемпіонаті Європи. Давайте підтримаємо і будемо мати надію, що він вийде за збірну на Євро. Тому, друзі, нарешті наша збірна завершила товариські матчі і вже завтра вирушає в Німеччину, щоб базуватися саме там і готуватися до матчу проти Румунії. Нагадую, сімнадцятого червня, друзі, матч проти Румунії о шістнадцятій нуль нуль. На цьому каналі буде пряма трансляція і відео, анонс цього матчу. І там ми детально розберемо нашу ситуацію в ск-, в основному складі, яким цей склад може бути на матч проти Румунії. Про це все ми будемо говорити в наступних відео, друзі. Тому підписуйтесь обов'язково. Вам вдячний, що ви були зі мною. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну і чекаємо вже старту чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири, який стартує матчем Німеччина-Шотландія чотирнадцятого червня. Всіх запрошую теж на пряму трансляцію о двадцять першій сорок п'ять. Тому всім вдячний і до нових зустрічей.